Бачите, зроблено дванадцять метрів по центру, зроблено потім ще по шість метрів з обох сторін від центру. І оце, власне, той простір, який зараз нам дозволено використовувати.
Директор міжнародного аеропорту Чернівці розповідає, офіційна ширина злітно-посадкової смуги – сорок два метри, але наразі використовувати можна лише двадцять чотири.
Власне, оце оці вісім метрів, через які до нас не заходять авіакомпанії. От
За словами Бориса Морського, латати ями тут вже нема сенсу, потрібен капітальний ремонт.
через цю причину ми не можемо сюди приймати літаки типу Boeing, типу Airbus, навіть той самий Embraer сто дев'яносто, який класом вище от, і має сто двадцять - сто десять посадкових місць.
Великі літаки відкриють нові туристичні можливості для чернівців, впевнені в аеропорті. Зокрема, в перспективі прямі міжнародні рейси, адже наразі третина чернівчан летять лише до Києва і назад.
Решта – це транзитні пасажири, які літають з чотирьох основних напрямків. Це Італія, це Ізраїль, це Туреччина, Стамбул і це Німеччина.
Та для цього спершу необхідно покрити асфальтом майже сорок шість тисяч квадратних метрів смуги.
Тому що у нас зараз от зроблено і придатно до експлуатації з дев'яноста двох тисяч квадратних метрів цієї смуги половина.
двадцять чотири мільйони гривень на ці потреби вже виділив Кабінет міністрів. За словами керівника Чернівецького аеропорту, розпоряджатися субвенцією буде департамент Ж К Г.
Тендер буде, напевно, ними об'явлений уже зараз, з тим, щоб ми ці гроші встигли освоїти до жовтня місяця, як кажуть, до, до сезону дощів, якби, щоб у нас це все вже було.
Тож зруйноване покриття планують повністю зняти і застелити новий асфальт.
В майбутньому по цій, по цій, по цій всій площі необхідно буде робити нарощування смуги ще десь сантиметрів на вісімнадцять, для того, щоб уже взагалі приймати е, серйозні типи літаків, там і той самий аеробус, і той самий Боїнг, але вже більш такої важкої модифікації.
За словами керівника летовища, на час ремонту смуги літак до Києва не скасовуватимуть.
Рано рейс відлетів, аеродром закрили, проводяться роботи там якісь часткові. От, і вечором ми цей рейс, скажімо, приймаємо, щоб цей пасажиропоток якби від нас поки що, пасажиропотік, який є, від нас не пішов.
Міністр інфраструктури України Володимир Омелян приїхав до Чернівців з офіційним візитом. Одним із пунктів його програми став Чернівецький аеропорт.
Ми створюємо агентство інфраструктурних проєктів, які в першу чергу повинні займатися відродженням українських аеропортів в контексті реставрації злітно-посадочних смуг. Це буде питання номер один, потім перейдемо до інших інфраструктурних проєктів. Я думаю, що ми досягнемо успіху і Чернівці є в цьому переліку.
За словами Бориса Морського, до кінця року урядовці обіцяли виділити Чернівецькому аеропорту ще шістнадцять мільйонів гривень. Ці гроші планують спрямувати для ремонту перону. Також міжнародні авіалінії України готуються до запуску другого щоденного рейсу до Києва. Відповідну заявку перевізника вже затвердили у Державіаслужбі. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.